Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і це продовження рубрики Арт-факти. В рамках цього відео ми розберемо сет допходу. Кому він потрібен, його альтернативи, його плюси та мінуси, і чому ми маємо використовувати цей сет або не маємо. Отже, давайте розглянемо, що він робить. А, у нас є сет допходу, і він надає комплект за чотирьох штучок, це вісімнадцять відсотків шансу зробити допхід. Навіщо нам це потрібно? В якому контенті ми можемо це використовувати? Якщо брати early і middle game, ми використовуємо цей сет для того, аби контролити хвилі. Що саме я маю на увазі? Ось, до прикладу, в мене є такий герой, як Геомант. Ось він. І він в мене в сеті допходу, він йому дуже добре підходить. Яким чином він контролить хвилі? Він контролить хвилі за рахунок того, що він накидує на них своє випалювання. І це випалювання також скорочує шкалу ходу цілі. І за рахунок цього він може контролити хвилі. Крім цього, він наносить цим е- випалюванням дуже багато урону, і це надає можливість проходити ці хвилі швидше. Такий герой, як Товсторіг, наприклад, або Криворіг, Круторіг, Круторіг та інші герої, до прикладу, Скайраміс. Тобто, коли ми бачимо, що нам не вистачає контролю на хвилі, ми можемо використовувати цей сет, тому що, наприклад, ми його використали вже свій контроль, і має пройти певний час, коли ми знову можемо його використати. І за рахунок того, що ми використовуємо саме сет допходу, ми можемо використати свій контроль раніше. Як аналогію ми можемо використати якраз таки сет реакції, скажете ви. Так, ми можемо використати сет реакції, зараз я її знайду, ні, вона вище. Реакція, реакція, реакція. Не можу знайти сет реакції. Ось він. Він також надає шанс скоротити перезарядку на один хід. Але в чому є нюанс? Сет реакції буде корисний там, де ви можете впертись в надлишок ходів, до прикладу, на гідрі. Тобто на гідрі, якщо ви бачите, що ви проходите дистанцію тисяча п'ятсот ходів, вам краще використовувати сет реакції, тому що він буде робити перезарядку в один хід. Але якщо ви бачите, що ви не можете дійти до тисячі п'ятсотого ходу на тій же самій гідрі, вам краще використовувати допхід, тому що ви зможете і нанести якийсь певний урон якоюсь іншою навичкою, бо ви ж будете і перезаряджати інші навички тим, що будете якраз видати ще один хід. І крім цього, ви зможете нанести якийсь певний урон, тобто внесете якесь ка пе де від себе. Тому ще також можна використовувати сет до, сет допходу. А, можна використовувати героям, котрі б'ють від максимального здоров'я цілі. Чому? Тому що ви не можете перевищити е, надлишок за десять відсотків від максимального здоров'я боса, якщо не враховувати поверхи від першого до двадцятого. Починаючи від двадцять першого поверху, ми не можемо нанести босу більше, ніж десять відсотків від його максимального здоров'я. До прикладу, такий герой, як Хаск. Ось в мене є два хатки. Один в мене в допході, інший не в допході. Чому це в допході? Тому що йому потрібно якомога частіше ходити. Тобто, чим більше він ходить, тим більше він може нанести шкоди свого масового удару. І йому не потрібна жорстокість або інший сет, котрий ігнорує броню. Чому? Тому що він набрав своє КУ і все. Він більше ніж десять відсотків від максимального здоров'я все одно не виб'є. Тому для нього допхід є дуже хорошим варіантом. Але якщо використовувати його на гідрі, і ви бачите, що ви маєте більше ніж тисячу п'ятсот ходів, можна використовувати ще реакцію. Але для Хаска це, мабуть, виключення. Чому? Тому що Хаска, окрім того, що наносити урон, ми використовуємо ще як контролера. Тобто ми наносимо провокацію на голову клінца. І якщо ви бачите, що, припустимо, Хаск ваш єдиний е, герой, котрий нам наносить провокацію, це є дуже хорошим варіантом, тому що Хаск може отримати допхід, і, припустимо, з першого разу ви не наклали провокацію, з другого разу ви на провокацію цю накладете. Гаразд. Перейдемо далі. Хто ще може носити це, цей сет? Цей сет буде також дуже корисним для героїв контролю, або ж героїв, котрі люблять отримати допхід. Що я маю на увазі під люблять отримати допхід? Це герої, в котрих кожна кнопка є дуже хорошою. Візьмемо такого героя, як Галатира. Ми бачимо, що, наприклад, навіть з його А один він заповнює шкалу ходу всій команді на десять відсотків. І якщо він отримує допхід, він зможе заповнити ще на десять відсотків. І кожен хід, котрий він буде використовувати з допходом, відповідно, на арені, я зауважу, нанесе додатковий ка пе де. Крім цього, будь-яка з цих кнопок є дуже важливою, і, наприклад, цю перезарядку, якщо перезарядити хоча б на один хід, це вже дуже круто. Також використовують такий герой, як Марічка, Мікагі і тому далі, тому подібне. На Мікагі взагалі цей сет дуже круто поєднується, тому що вона може перейти в другу форму і творити дива. Тобто вона спочатку поклінцить, потім нанесе оглушення. Це є дуже крутим варіантом, як можна виграти невиграваємі бої. Де ми можемо отримати цей сет? Цей сет ми отримуємо з турнірів. Отже, якщо ви бачите, що вам не вистачає трошки, аби отримати перше місце в турнірі, задумайтесь, якщо ви витратите не так багато ресурсів для цього, але можете взяти перше місце, краще візьміть, тому що цей сет є неймовірно сильним. А що можна ще сказати? Можна додати також, що цей сет дуже добре буде підходити для таких е, локацій, як Прокляте місто. Чому? Тому що тут треба, аби пройти деякі поверхи, аби склалися всі зірки на світі, там, аби у вас був е, асцендент в якомусь домі і так далі.
Ось. І саме допхід допоможе, аби ці зірки склалися якомога раніше. Тобто, якщо ви бачите, що вам не вистачає контролю або щось такого, беріть цей сет і використовуйте його для якраз таки міста. Як бачите, в мене ще всі кімнати не закриті, але колись та я закрию цей город. Ось. Тому моя порада використовувати тут сет допходу. Він дуже вам сильно допоможе. Отже, які можемо підвести підсумки? Сет допходу є дуже універсальним і використовується як для початківців, так і для гравців, котрі досягнули глибокого лейтгейму. І він є неймовірно корисним, тому якщо ви маєте можливість, збирайте його. Тому що чим краще він буде, тим сильніше ви одягнете своїх героїв. Отже, одягайте своїх героїв правильно. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступному відео. Дякую вам.